Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні чоловік обірвав наші сливи. Сорт точно не скажу, як зветься, тому що чоловік взяв живці в товариша і защепив на своїй сливці і також на абрикосові. А тепер вони так гарненько родять. І ми з них на зиму робимо дуже-дуже смачний десерт – цукати або сушений чорнослив. Так ми й називаємо цю сливку чорнослив. Це скоріше або венгерка, або віжен, бо сливка трішки подовжена, як для венгерки. Але так чи іначе, цей сорт дуже гарно підходить для сушіння, бо мають дуже щільну м'якоть і кісточка гарно відстає в них. А слива – це саме один з небагатьох продуктів, який зберігає свої корисні властивості навіть після термічної обробки. Ось чому це ідеальний фрукт для приготування цукатів. Натуральний смачний десерт забезпечить запасом вітамінів протягом цілої зими. До того ж, цукати зі слив дуже просто зробити. Спочатку сливи переберемо, відберемо м'які, вони підуть на варення, а на цукати потрібні сливи із щільною м'якоттю. Потім їх потрібно гарно вимити і зайнятися самою переробкою. Сам процес займе 3 доби, тому я, щоб було швидше, буду вставляти фрагменти із минулорічного відео.
Ви вже помітили, як я виймаю кісточки? Слива для цього повинна бути щільненька, не м'якою. З м'якої я буду варити вареннячко, але і не тверда. Паличка в мене залишилася, колись їли таке морозиво. От і для цього я її зберігаю. Дехто бере паличку із суші. А якщо кісточці не просто вийти, я роблю їй позначку і саму сливку повертаю на інший бік. А тепер вару 3 порції сиропу, бо в мене 3 кілограми слив. А взагалі на 1 кілограм слив я беру одну склянку води і 300 грам цукру, а також лимонної кислоти на кінчик ножа. А взагалі цукор регулюйте від солодкості ваших слив. Чекаємо, поки сироп закипить, і можна вкладати наші сливи в киплячий сироп. Спочатку сироп навіть і не покриває наших слив, але з часом вони віддають свій сік і осідають, осідають помаленьку. Сироп знову повинен закипіти.
За цей час декілька разів потрібно перемішати гарненько, щоб сливи подружилися і з сиропом, і між собою. Ось і підходить час для закипання.
Покипіти сливам в сиропі даємо 3-4 хвилинки, не більше. Тоді виключаємо газ, гарненько перемішали.
І ось таким чином встановлюємо невеликий вантаж, щоб всі наші сливи занурилися в сироп. І так до повного охолодження, можна через ніч. В мене це вже на другий ранок. Виймаю я всі сливи в іншу посудину. Сироп знову доводжу до кипіння. Сам сироп на другий день вже набагато густіший. І в киплячий сироп знову поміщаю всі сливи. І вдруге та ж сама операція. Сливи прокиплять 3-4 хвилини, виключаю і знову охолоджую. На другий раз я вже вантаж не встановляю. Сливи вже гарно плавають в сиропі, тільки помішую час від часу. Коли повністю охолонуть, я роблю ту ж саму операцію втретє. Тричі проваривши наші сливи в сиропі, будемо їх сушити. Спочатку виберу на друшляк, щоб стекли гарненько. До речі, цей сироп дуже добре зберігається в холодильнику і смакує для змащування коржів тортів. З 3 кг слив у мене виходить завжди 3 піддони ось таких для сушарки. Виставляю температуру 60 градусів, вмикаю. І ось за 12 годин мої сливочки мають ось такий вигляд. Я їх перевернула і виношу на двір досушуватись на сонечку. І за 2 дні вони в мене вже готові.
Тобто вони не прилипають до рук і не злипаються між собою, і в той же час вони не є жорсткими.
Можна споживати. Збираю я їх ось в такі судочки, і до місяця вони можуть зберігатися просто в холодильнику. Якщо ж на довший термін, потрібно зберігати їх в морозилці. Але застереження, якщо виняли з морозилки, їх треба спожити, другому замороженню вони вже не підлягають. Так же само цукати можна робити і з інших фруктів. Торік я робила навіть із кабачків, непогані були. Зараз буде сезон гарбуза, буду робити. А оце робила з абрикоса, абрикоси великі, то я тако розкладала їх на половинки. І точно так, як оце сливи, так само і абрикоси сушила. А тут ще показую, що кілька сливочок залишилося високо вже. Ну, так і буде. Висохнуть на сонці, впадуть. Саме це на абрикосі я показую вам. Ті, що я казала, що чоловік защепив на абрикосі.
Ну і ще кілька залишилося на самій сливі. Слива росте дуже висока. Але нічого, будемо смакувати тими, що зробили. Сливи, приготовлені таким чином, за смаком і консистенцією нагадують мармелад з легкою кислинкою. Головне, що ці цукати можуть зберігатися в холодильнику набагато довше, ніж свіжі фрукти. А вам бажаю приємних приготувань та смачного! А якщо вам сподобався рецепт, то не забувайте зберегти його собі. І окрема подяка за ваші вподобайки і за поширення рецепту. Мені буде дуже приємно.